Виконуємо практичну роботу. Діно потрапив до лабіринту. Щоб з нього вибратись, потрібно дійти до кнопки «Домівка». Якщо Діно торкнеться межі, починає спочатку та зменшується в розмірі. Як тільки він дістанеться фінішу, відразу телепортується додому. Тут у нас є інструкція, відповідно, ми з вами зараз виконаємо цей проект разом. Ви, коли прийдете в школу, потім ще раз виконаєте його самі. Виконуємо. Відкрийте браузер. Ми з вами не в браузері працюємо, а працюємо вже із завантаженим. Натиснути «Обрати тло», намалювати і малюємо ось такий лабіринт. Так, переходимо, вибираємо тло, малювати. Для того, щоб намалювати, ми відразу вибираємо лінію, обрали. Тут 4, обираємо колір, який хочете, такий обирайте. Я оберу синій. Є. І тепер починаємо малювати тло. Я зроблю трошки меншим, щоб бачила, відповідно, свій рисуночок. Проводимо, відпускаємо, затискаємо ліву кнопку і, відповідно, проводимо. Якщо ваш лабіринт буде трошки відрізнятися від того, що тут від того, який тут намальований, нічого страшного в цьому немає. Малюємо приблизно. Так, так, ось так. Так, майже все. О, ось такий у мене буде лабіринт. <clears throat> Ну, схожий, може, не зовсім, ну, схожий. Ось у мене є лабіринт. Рухаємося далі. Наступним завданням є додайте спрайт, який символізуватиме фініш. Значить, нашого котика ми прибираємо. Фініш у мене символізуватиме, і вам теж пропоную, це ключ. Він знаходиться тут, де фантазії. Ось є ключик. Переходимо в образи.
Нам треба зробити його меншим. Стоп. Вибираємо курсор для того, щоб ми могли керувати. Виділили наш ключик, зробили його меншеньким і знову повернули його на центр. Ось. Так. Переносимо тепер наш ключик. Сюди переходжу в код. Ключик переношу ось сюди. Тобто в мене Діно має дійти саме сюди. Так, і ще одне тло, яке символізуватиме домівку. Тому зараз я переходжу тло, обрати тло. Домівку в мене символізуватиме ось такі ворота. Так мені хочеться. Є. І перейду тепер в образи. Ой, назад, виберу тло, сцену. Переходжу в тло і дивлюсь, що в мене є тут три. Першу я просто приберу. І в мене залишається перше тло лабіринт, і друге тло – це замок. Так, рухаємося далі. Це ми зробили. Тепер додайте спрайт Діно. Добавляємо спрайт. Це у нас будуть, так, Діно, Діно, це в нас якийсь динозаврик. Можна ось такого обрати. Можна обрати якогось іншого. Щось я не бачу. Зайду в фантазії. Тут дракон. Зайду в тварини. О, динозавр. Ось цей. Він у мене дуже великий, я зразу його зроблю меншим. Знов нагадую, заходимо в образи, виділяємо динозавра і робимо його трошки менше. Ну, не зовсім у мене буде маленький, ось такий трошки менший. І ставлю його знов всередину. Продовжую. Ставлю тепер динозавра на самий початок, переходжу в код і читаємо далі завдання. Додайте спрайт Діно, встановіть його розміри за допомогою умов та датчиків, створіть рух по сцені. Нагадую, як ми з вами робимо рух по сцені. Заходимо в події, коли натиснуто зелений прапорець, далі обираємо. Коли натиснуто на прапорець, спрайт переміститься в точку певну, та завжди, якщо натискається кнопка керування, повертається у відповідному напрямку і переміщується на один крок. І так, коли натиснуто зелений прапорець, заходжу в рух, Перемістити в координати. Це в мене зараз написані координати там, де я поставила Діно. Тобто він буде першоначально починати звідси. Далі заходимо керувати, вибираємо завжди. І тут ми будемо створювати для кнопок наших рух. Якщо датчики натиснуто клавішу, ось клавішу, вибираю, яка це клавіша буде. Стрілка вгору, бо саме ними будемо керувати. Обираємо рух, повернути в напрямку вгору, це в нас 0, переміститись на 2 кроки. Там у нас просить один крок, але я зроблю 2 кроки. Дублюю і змінюю властивості. Тут вниз обираю, стрілочка вниз, знов дублюю, обираю праворуч, праворуч, знову дублюю, обираю ліворуч, ліворуч. Так, і тепер це все вкидаю всередину завжди. І зараз ми з вами подивимося, чи працює наша програмка. Так, натискаємо зелений прапорець і починаю кнопками керувати. О, а він мене перевернувся. Не хочу, щоб перевертався. Для цього я заходжу тут, де в мене напрям, обираю зліва направо. І тепер мій динозавр буде рухатись, як мені треба. Умови ще всі не виконані, але перевірили. Натискаємо зелений прапорець, і він знову повернувся у початкове своє положення. Продовжуємо. Так, кнопки керування ми зробили. Додайте спрайт, який символізує фініш. Є в нас уже він кей. Та ще одне тло, яке буде символізувати домівку Діно. Це ми теж уже зробили. Наступне. В алгоритм керування Діно додайте команди. Що це в нас за команди? Якщо торкнеться межі, передати сповіщення Game Over. Це означатиме, що гру починаємо спочатку. І так, заходимо керувати, Ні, не керувати, не керувати. Давайте подивимося. Якщо торкається кольору, керувати правильно. Якщо то умова в нас. Вибираємо датчики, торкається кольору. А тепер будьте уважні, колір має відповідати кольору наших ліній. Тому я натиснула на колір, обрала піпетку, підвела, вибрала колір, і тепер він відповідатиме кольору мого лабіринту. І так, якщо торкається, оповістити Game Over. Повідомлення, оповістити. Тут, де повідомлення 1, натискаю, і в мене є функція «Нове повідомлення». Саме тут я пишу Game Over. Може бути так, як там з великою, може бути з маленькою, неважливо. Тепер зверніть увагу, я внизу додаю, коли отримую повідомлення. Так, це в мене сюди піде. Коли отримую повідомлення Game Over, що я маю зробити? Я маю переміститися в початкове положення, рух, переміститися. Яке в нас там було початкове положення? Мінус 205, мінус 100. І маю змінити розмір на 50, це вигляд. Змінити образ, змінити розмір на 50. Тільки мінус 50, для того, щоб він став у нас, ой, не мінус 50, вибачте, мінус 5, щоб він у нас став меншеньким. Так, є. Тому, мабуть, для початку я ще добавлю одну кнопочку, щоб я могла поперевіряти. Давайте образи зайду, який він у мене. Ось тут я оберу задати розмір. 100 це буде багато, хай буде 30. Давайте подивимося. Ой, ще він стає менше і менше і менше. О, ні, 30 це маловато, і давайте зробимо 60. Перевіримо, який він буде. О, це вже такий трошки кращий буде. Так. І так, якщо торкається чорного кольору, переходить на початок і розмір зменшується на мінус 5.
Тобто нам треба буде провести динозавра до ключа таким чином, щоб він пройшов і не торкався оцих меж. Наступне. Якщо торкається, в даному випадку в мене буде ключ. Керувати, якщо датчики торкається. Тут у мене key. Що він має зробити? Змінити, отримати повідомлення наступне. Заходимо в події, оповістити. Тут ми нове повідомлення створюємо, пишемо Next, гаразд, обираємо. Якщо, все сюди, коли отримую Next, що я маю зробити? Давайте тут я трошки збільшу, щоб я бачила, що я тут роблю. Так, змінити тло на, заходимо у вигляд, змінити тло на Castle. Далі змінити розмір на 50. Тобто у нас має знову стати, змінити образ, розмір образу ось на 50. Динозавр стане великим. І сказати нарешті, а нарешті вдома. Так. Ну і тепер перевіряємо роботу нашої програми. Запускаю зелений прапорець і починаю рухатись. Бачите, Діно став меншим, тому що торкнувся межі. Веду тепер я його до ключа. Так. Якби я зробила один крок, було б ще повільніше. Ви, звісно, можете торкнутися межі, і знову він потім піде спочатку. Але я щось боюся, що в мене тут не пройде, бо тут, мабуть, дуже мала дірка. Точно, бачите? Ну нічого, зараз вже буде швидше. Бачите, коли він торкається до межі, він знову починає спочатку і зменшується в розмірі для того, щоб міг пройти Через лабіринт. Тому, коли ви малюєте лабіринт, розмір його... Так, спочатку. Тихо, щось у мене йде не по плану. Десь якась кнопочка заїла. О, зроблю спочатку. Так. Торкнулася межі. Так, доходимо. Щоб ти, Іра, була здорова. Ну, тепер я точно пройду, тому що він у мене маленький. Тобто ваш наступний урок почнемо саме з цього. Ви маєте це зробити, дійти до ключика. О, нарешті вдома і став доволі таки великим. Ось таке ви маєте зробити. Можете прикріпити скрін екрану або прикріпити відео, як ви це робите.